24 лютого 2022 року я перебував вдома під час нападу військової агресії Російської Федерації, перебував на посаді начальника 24-ї частини. Черговий диспетчер перетелефонував на мобільний зв'язок від отриманих чутів прильотів по аеродрому Кульбакіну в місті Миколаєві. І запитав: "Олегович, що відбувається, взагалі є якась інформація?" Потім, вийдучи на двір, я почув ці гучні взриви, які були на відстані орієнтовно 50 кілометрів, тобто приходів по аеропорту, і зрозуміло, що розпочалася війна. Зібрався і поїхав в частину отримувати вказівки від вищестоящого керівництва, порядок наших дій. Думки, звичайно, це було, чіткого розуміння, що подалі буде відбуватися, не було. Був, я б не сказав, бентежність, просто незрозуміло, що взагалі відбувається. Просто постійні взриви, ми також поблизу знаходимося між Миколаївською та Херсонською областю, і багато дуже інформації доносилося, що там іде прорив, іде наступ, і ми не розуміли, наскільки швидко воно буде відбуватися, захват нас, в тому числі і всього іншого. Тому готувалися, проводили роботу з правоохоронними органами, в тому плані, що чим могли, ми допомагали також. Багато дзвінків спочатку військової агресії надходило на ПЗЧ, люди постійно не знали, кого інформувати про всі ці пересування російської техніки, всі були готові зустрічати агресора і допомагати, щоб його зупинити. Цивільне населення було категорично проти вторгнення військової агресії. Люди згуртувалися і як могли, стали як єдине ціле, допомагали всім структурним тим підрозділам, які в нас були, надавали там допомогу військовим від харчів, від продуктів харчування, так і від надання інформації любого виду. Там всі підприємці надавали любі запчастини, акумулятори, все тільки що могли, бо вони розуміли, що невідомо, що було станеться з тобою на наступний день, і всі допомагали друг другу. Наше місто неодноразово підвергалося атакам з боку Російської Федерації. На одну із них ми там залучалися, там було і масштабні руйнування, і пожежа, то було надано допомогу та врятовано 7 осіб. Після удару авіабомби в одному із житлових будинків впав дах і зверху кладки кирпичу, воно чоловіка з дружиною повністю накрило. Тобто вони перебували під півметровим слоєм будівельних матеріалів, їх взагалі не було не видно, ні чутно. Під час ліквідування даної ситуації Почули голоса людей і всі спільно, ми, представники поліції, місцеві жителі, на протязі десь 15-20 хвилин просто голими руками і цими всіма подібними інструментами достали цих людей з цих уламків, і вони були цілі, неушкоджені. І мій підрозділ попав під окупацію, і ми орієнтовно 4 дня були в розташуванні військ Російської Федерації. Вони там в нашому підрозділі базувалися і створили такі умови, щоб, скажімо так, якби ми свої обов'язки виконували, вони нас закрили в одному приміщенні і сказали, що ми там постійно під їхнім наглядом знаходилися. Нас нікого не випускали, і ми не знали, до якого періоду це може знаходитись і взагалі, які нам будуть вказівки надходити. Там значна кількість людей було зі зброєю різного характеру. Провів інструктаж особовому складу, щоб вони не велися на провокації з боку представників Російської Федерації, а такі постійно було. Тому люди себе вели чітко, злагоджено, розуміли, що треба, як відповідати, ніякої допомоги їм не предоставляли. В один із моментів цей підрозділ, який базувався на території пожежної частини, перемістився в інше приміщення. І ми, коли побачили, що нікого навкруги немає, то закрили всі службові приміщення і по моїй вказівці пішли всі додому. Тому що телефонного зв'язку не було, телефонів не було. Ми не знали, що снаружи, ну, взагалі, яка ситуація в Україні і що у нас відбувається в округі. Тобто не було ніякої інформації, що взагалі проходить. Не було зв'язку ні з Миколаєвом, ні з Баштанкою, ні з іншим керівництвом. На протязі там тижня-двох весь особовий склад підрозділу прибув до розташування міста Баштанки і вже проходив службу в Баштанському районі або на території інших областей України. Через деякий час вже на свій страх та риск я зібрав свою сім'ю, там дітей також малих, і ми вже поїхали в місто Баштанку з надією проїхати туди, щоб доїхати неушкодженими. Мене підтримувала віра, те, що ми переможемо.
Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
Героям слава! Чітке виконання своїх службових обов'язків, розуміння, що ми їх тут не чекали, що це наша держава і країна. І це мене дуже підтримувало, тому що ми не збиралися їм ні в чому допомагати, не на них працювати. Я та особовий склад підрозділу постійно знаходимося на варті безпеки громадян, віримо в перемогу Збройних сил України. Разом до перемоги!